Цього місяця має вийти як мінімум три гри українських розробників, і одна з них — це практично трипл ей проєкт. А під кінець місяця цікавинок буде стільки, що доведеться брати відпустку. Привітулі, я Артем Лисайчук, зараз швиденько розповім про роздачі PlayStation Plus та Game Pass, але спочатку бліц прийдешніх релізів квітня. Meet Your Maker – це екшен від першої особи, в якому потрібно вдертися у захищену будівлю, наповнену пастками та охоронцями, викрасти колбу з генетичним матеріалом та покинути будівлю неушкодженим. Грати можна як в соло, так і в кооперативі. Фішка гри в тому, що будують фортеці з усім наповненням інші гравці, а по закінченню місії можна залишити відгук автору цього архітектурного шедевру. Гра доступна в базовій підписці PlayStation Plus Essential з дня релізу, тобто вже можна завантажити. І гра має офіційну українську локалізацію навіть на консолях, ну принаймні на PlayStation точно є. Route ninety-six Mile Zero – це приквел гри дві тисячі двадцять першого року, події якої розгортаються напередодні оригінальної Route ninety-six. Приквел ігроладно динамічніший, з легким таким нальотом психоделу, та зосереджується всього на двох персонажах – Зої та Кайто, які мають різні погляди на життя, але чиї долі зіштовхнулися. Після понад двох років перебування у ранньому доступі Everspace два нарешті отримає повноцінний реліз. Це продовження космічного roguelike шутера з ар пі джі елементами. Тільки цього разу розробники позбулися rogue елементів та зосередилися на вручну зробленому великому відкритому світі. Космічні простори сповнені небезпеки, таємниць, загадок та великої кількості луту. Окрім того, гра має повноцінний сюжет, напарників, кожний зі своєю історією, та повністю зосереджена на одиночному проходженні, без кооперативу. З повноцінного релізу гра буде у пі сі Game Pass, який, до речі, в Україні працює вже офіційно.
I think I see light at the end of the tunnel.
Чотири в'язні британської корони були прокляті та перетворені у мишей. Тепер їх завданням є втеча з в'язниці, знищення злої відьми та її посіпак, а також знайти спосіб розвіяти накладені чари та повернути людську подобу. Curse of the Sea Rats – це сайд-скроллер мишванія, в котрій ми граємо за одного з чотирьох персонажів, кожний зі своїми здібностями та вміннями. Грати можна навіть в кооперативі перед одним екраном. Мальовка нагадує пригоди Чіпа і Дейла, що не дивно, персонажі дійсно намальовані та анімовані вручну, способом класичної анімації, що робить гру ще більш привабливою для проходження з дітьми та розмиває кордони між грою та мультфільмом.
Sherlock Holmes The Awakened є повним переосмисленням одноіменної гри дві тисячі сьомого року. В цій пригоді в любовному дуеті зійшлися твори Артура Конан Дойла та Говарда Філіпса Лавкрафта. Видатний детектив з напарником розслідують серію загадкових зникнень людей, яка приводить їх до стародавнього культу. The Awakened продовжує перезапущену серію Шерлока Голмса з Chapter один. І думаю, навіть не варто заїкатися, що гра матиме українську локалізацію на старті. Проте найбільше вражає, що київська студія змогла повністю розробити гру під постійними бомбардуваннями, тривогами та вимкненнями електроенергії.
Це справді дивовижно. А ще очікуйте огляд гри, постараюся встигнути до дня релізу.
Тимчасовий консольний ексклюзив PlayStation п'ять нарешті вийде на Xbox Series. Більшості критикам гра Сіндзі Мікамі не дуже сподобалась за одноманітний ігролад, але всі хвалили дизайн світу, монстрів та загальну атмосферу Токіо, наповненого оні, йокаями та іншими істотами японського фольклору.
Про більш успішну гру Мікамі у мене нещодавно вийшло відео, обов'язково його подивіться.
Гра буде одразу доступна у Game Pass разом з безкоштовним оновленням Spider's Threat Update, яке додасть у гру новий контент, нових монстрів, нові локації для дослідження, школа абсолютно нова локація, нові здібності та талісмани, а також розширені катсцени у сюжетних завданнях. Окрім всього, оновлення міститиме roguelite режим, в якому доведеться продиратися крізь поверхи монстрів та розкрити ще одну таємничу історію. Апдейт має на меті урізноманітнити геймплей, яким були невдоволені гравці та критики.
Spider's Threat Update буде також доступним на П К та PlayStation п'ять, де гра вже доступна по підписці пі ес Plus Extra.
Всесвіт League of Legends продовжує розширювати кордони іграми різних жанрів. The Mage Seeker – це top-down екшен від авторів Moonlighter, розповість історію мага Сайласа, який нещодавно втік від мисливців за магами, ну, тими самими Mage Seekerами. І тепер його мета – зібрати повстання та звільнити країну від тиранії. Minecraft Cinematic Universe теж набирає обертів. Сюжет Minecraft Legends бере початок під час нападу на верхній світ свиней з нижнього світу.
What?
Герою доведеться об'єднати жителів усіх біомів та відбити напад свиносо-загарбників. І знаєте що? Цей Майнкрафт теж матиме українську локалізацію.
У світі гри ця подія подається як легенда, яка, можливо, колись була історією. Ну, ви зрозуміли.
Масштабне доповнення для Horizon Forbidden West Burning Shores закине Елой у самісіньку колиску кінематографу Голлівуд в пошуках зловісної загрози та, звичайно ж, її усуненню. Оновлення виявилось настільки монументальним та технічно завантаженим, що омине минуле покоління та вийде лише на PlayStation п'ять. Після довгих років розробки, зміни кількох розробників та висміювань Dead Island два нарешті порадує нас атмосферою занедбаного Голлівуду та веселим винищенням зомбі.
Попередній огляд гри можна глянути на каналі, в кінці відео я про нього ще згадаю.
Самопроголошений детектив Бенедикт Фокс розслідує таємничу смерть свого батька. Та є маленький нюанс. Бенедикт має напарника, і цей напарник – демон, який дозволяє подорожувати моторошними, матеріалізованими світами спогадів та страхів щойно померлих людей. І закриває список квітневих релізів Star Wars Jedi Survivor. Традиційний сиквел має виправити усі помилки попередника, вдосконалити бойову систему, наповнити світ цікавими подіями та продовжити історію хлопчика, який вижив.
Ну, після наказу шістдесят шість, а не того, що з блискавкою на лобі.
Продюсер гри вже обмовився, що у випадку успіху Survivor історія Кела Кестіса завершиться у триквелі. Сюжетний пробіл у п'ять років між сиквелом та оригіналом здатна заповнити книжка Star Wars Jedi Battle Scars, але відгуки у неї посередні, тож навіть якщо ви фанат саги, задумайтеся, чи варто витрачати п'ятнадцять баксів на відверто філерний продукт.
Окремо хочу згадати ще дві інді-гри українських розробників, які також мають вийти цього місяця.
двадцятого квітня у Steam виходить саркастична екшен ар пі джі Gridventory, в якій доведеться буквально заклікувати ворогів до смерті під кумедні коментарі напарника, часто сповнені чорного гумору. Також протягом місяця повинен вийти сайд-скролер Smelted Kid in Human Impact, але вже як рік про гру немає жодних новин, а розробники практично нічого не публікують у соціальних мережах.
Перш ніж перейти до ігрових сервісів, хочу подякувати Роману за його донат на картку, а також патронам за те, що продовжують підтримувати канал на регулярній основі. Особливо подяка Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву. Якщо ж і ви маєте бажання та можливість, то всі покликання є в описі. Але не забуваємо, що в першу чергу донатимо на зе ес у. Ну а тепер до сервісів.
Почну з базового PlayStation Plus. Про Meet Your Maker я вже згадував на початку відео, а от Sackboy A Big Adventure обов'язково пограйте. Це дуже крутий платформер, який буде цікавий як дітям, так і дорослим. Особливо окремі випробування та endgame контент. Там просто розрив, от побачите. Третьою грою стала Tails of Iron. Це ще одна гра про мишок і теж з намальованою вручну графікою. Тільки в цей проєкт я б не радив грати з дітьми, занадто він похмурий та жорстокий. По жанру це пригодницька ар пі джі, в якій головному герою доводиться відвоювати право на трон у жаб-загарбників.
Ви помітили, так, як багато ігор з цього відео перегукуються із нашою реальністю.
А я нагадаю, що ігри в PlayStation Plus Essential можна грати до тих пір, поки у вас є активна підписка. А ігри з рівня Deluxe, Extra, а також з Game Pass доступні до тих пір, поки їх не видалять.
Ну і про них швиденько. По підписці пі ес Plus Extra та Deluxe вже можна пограти у наступні ігри. Вони списком на екрані, якщо що. Цікавих насправді багато, тож навіть не знаю, що виділити. У підписці Xbox доступні наступні тайтли. Але зазначу, Microsoft прибирають акційну ціну в один долар за перший місяць Game Pass. В Україні все ще можна отримати пі сі Game Pass за чотири гривні, але по інсайдерській програмі. І я б на вашому місці не зволікав. Невідомо, чи залишиться така можливість після повноцінного запуску, бо тоді доведеться платити одразу сто дев'яносто гривень.
Пишіть в коментарях, на яку гру чекаєте найбільше, і обов'язково подивіться попередній огляд Dead Island два, він же ось тут. А під ним відео про те, як інша гра Сіндзі Мікамі двічі змінила ігрову індустрію. Там і побачимося, далі буде, і бережіть себе.